Ми знову вирушаємо в Карпати. Цього разу випав момент, коли пропіарені маршрути уже не цікавлять, і є потреба у нових незвіданих карпатських горах. Отож розпочинаємо мандрівку у пошуках невідомого в селищі міського типу Путила, що в Чернівецькій області. Путила зручно розмістилася серед гір на узбережжі річки з подібною назвою Путилка. Та відома вона насамперед на усю Україну як батьківщина українського письменника, буковинського соловія та журналіста Юрія Федьковича. Проте ціль нашої подорожі за 70 кілометрів звідтіля. Отож вирушаємо в національний природний парк Черемоський. Ми розпочинаємо нашу мандрівку у селище Путила з дуже цікавого місця. Це є відпочинковий комплекс «Хутір Тихий». Власне, з нього можна побачити дуже добре усі Буковинські Карпати, як вони виглядають, їхній фасад, образно кажучи. Я думаю, що у нас все найцікавіше ще попереду. Уже звично у таких мандрівках нас супроводжує група експертів, думка яких для нас надзвичайно важлива.
Усім доброго дня, мене звати Андрій, я є учасником експертної групи «Карпати Турінфо». Ми вирушаємо у національний парк Черемоський. Сподіваємося, що наші враження будуть позитивні.
Доброго дня, мене звати Олена, я є експертом Карпати Турінфо. Я сподіваюся, що від цієї поїздки враження в нас будуть тільки позитивні.
Ну що ж, час у дорогу. Буковинські Карпати вразили нашу групу неймовірною красою. Тепер розуміємо, звідкіля народилися такі пісенні шедеври, як «Червона рута» та «Водограй». Загалом Національний природний парк Черемоський був створений нещодавно, у 2009 році. Проте з перших днів існування одразу взяв курс на те, щоб створити тут комфортні умови для відпочинку туристів. Наразі на території парку діють спеціально відведені зони для активного відпочинку на природі. Тут можна поставити намет, поснідати з товариством в зручних альтанках і вирушити вивчати довкілля. Завітавши до національного парку Черемоський, ви зможете насолодитись пейзажами карпатської краси, найвищих точок Буковини, найрідкісніших квітів, цілющих джерел, цікавих геологічних об'єктів та незвіданих куточків дикої природи.
А довкілля національного парку готує багато сюрпризів. Насамперед, це можливість зазирнути в Європу і доторкнутися до неї, адже парк межує з державним кордоном.
Ми зараз з вами розміщені на кордоні між Україною та Румунією. До речі, якщо хто любить таку екзотику, Національний природний парк Черемоський пропонує вам якраз от руками, принаймні руками опинитися в Євросоюзі. От у мене зараз рука вже в Євросоюзі.
В Національному природному парку Черемоський ви зустрінете велику кількість червонокнижних представників флори та фауни. За офіційними даними, під охороною держави тут перебувають 55 видів рідкісних рослин та 69 представників тваринного світу. Якщо глянути на парк в геологічному розрізі, він містить багато пам'яток природи як місцевого, так і загальнодержавного значення. Загалом Національний природний парк Черемоський розкинувся на території з площею понад 7 тисяч гектарів, охопивши часткову територію Мармаросько-кристалічного масиву і, зокрема, хребтів Чорний Діл Жупани та Яровиця Томнатик. Таким чином, до його складу потрапили заповідні території Чорний Діл, Молочнобратський карстовий масив, Білий Потік і Жупани. Також територія парку просто багата на усілякі природні дива – від скель та печер до струмків, джерел і водоспадів. Без сумніву, культовим місцем при в'їзді в національний парк є початок витоки бурхливої ріки Білий Черемош, що формується злиттям двох кришталево чистих гірських річок Перкалап і Сарата. Тут і розпочинаються пісні про Черемош. Також в Національному природному парку Черемоський можна зустріти і пам'ятки техногенного походження. Це, зокрема, радіолокаційна станція «Памір» на горі Томнатик, секретний військовий об'єкт, до якого доступ простим відвідувачам довгий час був закритий.
Дана радіолокаційна станція була сама найпотужніша в цілому колишньому бувшому Союзі і сама потужна на цілу Європу. Дані купола побудовані з такого матеріалу, які не пропускають радіохвилі, і дану військову базу не могли вичислити ніякі станції Європи.
Памір тримав під локаційною парасолькою майже усю Європу. Сьогодні ж його готують до створення тут арт-зони для проведення фестивалів та інших культурно-освітніх заходів. Ще однією техногенною цікавинкою на річках Перкалап та Сарата є кляузи або гаті – гідротехнічні споруди, які в давнину допомагали бокорашам сплавляти ліс. По-простому – греблі. Вони й у наш час володіють потужним рекреаційним потенціалом. Адже на берегах такого водосховища цілком реально створити аналог морському відпочинку. Над чим, власне, тут і працюють.
Також варто зазначити, що до розвитку туризму на територію Національного природного парку Черемоський долучаються й місцеві мешканці. Вони мають чим здивувати гостей, адже не забуваємо, що ми з вами в даний момент у самісінькому серці гуцульського краю. Тут розвинене вівчарство, тож побачити, як випасають вівці на полонинах, можна в реальному часі. Також поширені народні промисли гончарство, ткацтво, обробка деревини. Ну а виробництво сирів, вурди та бринзи, які можна побачити, відвідавши полонинські господарства, виведено на мистецький рівень. Це для вас ще один із видів екотуризму. Чудово, скажуть глядачі, подивитися є на що, але з чого нам розпочати мандрівку? Для цього достатньо звернутися у центральний офіс Національного природного парку Черемоський, працівники якого залюбки стануть для вас гідами у цій незабутній мандрівці.
Національний природний парк Черемоський завжди радий бачити туристів на своїй території. Я певен, що ви отримаєте незабутні враження від незайманої природи, від найчистішої річки Карпат, Білого Черемоша. Ми готові організувати ваш відпочинок і сподіваємося, що спогади про відвідини нашого парку залишаться в вашій пам'яті на все життя.
Фахівці парку разом з місцевими мешканцями готові провести вас по заздалегідь пророблених, промаркованих і добре продуманих пішохідних маршрутах або запропонувати вам велосипедні мандрівки, як екотерапію в полоні Карпатських гір. Одним словом, вас тут не залишать поза увагою. Та час невпинно минав, і наша мандрівка добігає логічного завершення. Море вражень і позитивних емоцій залишилось у нашої команди після відвідин Національного природного парку Черемоський. А справді, що вони думають про цю мандрівку?
Хочемо подякувати Карпати Турінфо за запрошення в якості експертів. Дуже багато вражень, дуже багато цікавинок. На коні були супер.
Море вражень і позитивних емоцій. Бомбезні краєвиди. Особлива фішка була з гуцулом, який під сопілкою ганяв отару овець.
Ну що, вечір уже за цю гору схилився. Ми зморені, образно кажучи, і ми дійшли до межі Черемоського національного природнього парку. За цією річкою, річка називається Перкалаба, у нас, якщо я не помиляюся, вже розпочинається Верховинський національний природний парк. Те, що ми тут побачили, ну ви самі переконалися вже з відео, що ну, тут супер, тут прекрасно, і ми, напевно, з нашою командою обов'язково сюди ще раз приїдемо.